Всім великий привіт! Запрошую на перегляд акційних продуктів в магазині Аврора. Акції діють з 19 по 25 включно лютого. Зараз зі знижкою йдуть аромадифузори. Хочу теж собі якісь подивитись. Ось такі навіть ще трішки дешевше, хто купував аромадифузори в магазині Аврора. Залишайте коментарі, чи вони добре пахнуть, залишають аромати. Хочу вам подякувати за ваші коментарі, величезне вам дякую, та за ваші вподобайки. Свічка ароматизована. Дивно, я думав, це склянки такі, а це свічник, підсвічник 24 гривні. Зараз можливість зекономити 10 гривень. Колючки, які не коляться. Ось цей свічник іде в коробці. 44 гривні. Ну, хороша знижка. Акції знайшов кошик декоративний, 99 гривень. Скриньки у вигляді кулі 22 гривні. Так, зараз бачу багато оцих свічок до дня народження зі знижкою, такі по 17 гривень. Так, а отакі, да, отакі я собі купував на торт. Фосфорні фігурки можна наклеїти на стелю і буде вам небо. 12 гривень зараз. Ну, ви зрозуміли, да, вночі світяться. Також отакі брелки для ключів з ремінцем зараз зі знижкою. І їх тут багато. Дивіться, яке поросятко космічне. І ось такі свічки, тут 24 штуки, можна придбати зі знижкою 60%. Так, ну що я хочу сказати. Сьогодні понеділок, якщо я не помиляюсь, да? І теж на навушники зі знижкою 60% навушники, увушники. Сьогодні понеділок, я вам хочу побажати гарного, доброго, спокійного тижня. Ось такі набори з'явились тут в наборі гребінець та дзеркало. Зараз проб'ємо ціну. Набір лише 19 гривень. Чудово. Ось такий набір гребінців для маленьких діток 24 гривні. Зі знижкою ось така добра масажна щітка.
В акції зараз ось такі грібінці. І бачу, ця акція аж до 10 березня. Гребінці щітки для волосся круглої форми. Набір заколок 5 гривень. Ось такий набір заколок зажимів 9 гривень. І набір з 4 штук 12.
Малыш.
Набір прикрас для волосся. Також зараз бачу зі знижкою 19 гривень. З зірочками щітка масажна, досить така велика. І зараз хороша знижка на ось ці великі щітки. Щітка СПА. Були 119, зараз 55 гривень. Набір спонжів 4 штуки. Набір пензликів для макіяжу. Ось такі спонжі для макіяжу зараз зі знижкою 40%. В акції бальзам для губ від Himalaya 44 гривні. Щіточка для очищення обличчя. Так, давайте подивимось, яку ціну сьогодні. Дезодоранти Rexona спрей 88 гривень. Кулькові Rexona по 55 гривень. Антиперспірант Rexona 94 і Dove також 94 гривні. Нівея кулькові по 59, дезодоранти спреї Фа по 79. Зараз в акції ось ці гелі для душу, пілінги 37 гривень. Можна готувати тіло до літа. Зі знижкою крем-гелі для душу по 29 гривень. І я бачу, тут є з оливкою та морські мінерали.
А ось такий великий Біанка, цілий кілограм, можна придбати за 94 гривні. Він дійсно виходить економно. Рахуйте цілий літр за 94 гривні гель для душу. Гель-пілінг для ніг, це також добре зараз почати догляд за п'ятками, 44 гривні. Бачу, в Аврорі все більше і більше засобів корейських з'являються. Це Корея йде. Пілінг для обличчя гелевий 100 грамів 119 гривень. Гаріньєр, вода міцелярна 109 гривень. За 34 гривні можна придбати ось такий тонік для чутливої шкіри обличчя 200 грамів. Туалетні води зараз в Єві від 77 гривень. Сексі шмексі. А чоловічі можна зараз придбати від 69 гривень. Так, я бачу, тут якась з'явилась новинка, дивіться. Це якийсь спрей-міст для тіла парфумований 100 мл. Ну, я думаю, що на літо він буде дуже добрий. Очищуючий тонік для обличчя від Dr. Sante з матуючим ефектом 200 грамів 44 гривні. Крем-гель для вмивання міцелярний від Біокон 44 гривні. Зараз хороша знижка 150 грамів. І 64 гривні Біокон для вмивання 2 в одному. Гель Нівея для гоління для чутливої шкіри 200 грамів, зараз 129 гривень. Ось таку піну для гоління 240 грамів, точніше це гель. Також гель можна придбати за 64 гривні. Гель для гоління Gillette 129 гривень 200 грамів. Піна для гоління Gillette 200 грамів 69 гривень. Піна Арко 200 грамів 69 гривень. В акції зубні пасти Саніно. І також дитячу можна придбати 34 гривні. Colgate Max Clean 62 гривні. А ось цей блендамед 75 грамів можна зараз придбати за 32 гривні. Станочки Леза Бік в упаковці 5 штук. Гель для душу. Пляшка йде з дозатором, дуже зручно, 500 грамів, 82 гривні чоловічий. Ось такий шампунь чоловічий, пляшка також з дозатором 400 грамів, 72 гривні.
В акції гелі для душу 400 грамів 59 гривень. Можна придбати зараз Нівея, гель для душу чоловічий 88 гривень. Шампунь Сіос для чоловіків 124 гривні 440 грамів. І шаума 94 гривні. Подорожчала шаума навіть зі знижкою. Так, шампунь від Оберіг винно-хмельовий 500 грамів 74 гривні. Це у нас шампунь Фортези 400 грамів 94 гривні. І зараз зі знижкою уся продукція Сульсена. Шампунь, пілінг, паста проти лупи та шампунь. В акції ось цей міцелярний шампунь. Досить зручно, коли пляшки йдуть з дозатором. Надає силу, об'єм, зміцнює, живить, зволожує та захищає від пошкоджень. 400 грамів він 77 гривень. І також з цієї серії можна придбати бальзам-кондиціонер 200 грамів 52 гривні. Знижка 30%. В акції шампуні 2 в одному, шампунь-бальзам, зволоження та блиск, зміцнення та свіжість, укріплення та догляд. Усі йдуть по 500 грамів, зараз 39 гривень. А шампунь ось такий великий літровий пуся, ромашка, можна придбати за 29 гривень. Шампунь від Доктор, тут цілий літр йде у нас, да? Да. Мумійо і алтайський мед. 82 гривні. Так, зверніть увагу, зараз зі знижкою шампунь Dallas великий, хто полюбляє його, 109 гривень. Бальзам маска вагою 480 грамів, також зараз іде зі знижкою 49 гривень. Хороша ціна на ось цей великий гель для душу, тут 750 грамів і він зараз 69 гривень. Зі знижкою ось такий великий шампунь-кондиціонер 39 гривень. Великий гель для душу Фа чоловічий 400 грамів 119 гривень. В акції туалетний крем мило 29 гривень. А ось багатьма улюблене Дуру морські мінерали зараз 59 гривень. В акції зараз крем мило дитяче 37 гривень, пляшка з дозатором.
Так, ну а це новинка. Хочу вас познайомити з новинкою, <clears throat> яка щойно з'явилася в Аврорі. Це у нас йде крем-мило. Авокадо, персик та біозолото. Вага цього 450 грамів цієї пляшечки. З дозатором іде, це досить зручно. І ціна, зараз він без акції, 55 гривень. В акції тверде крем-мило Біанка 200 грамів 27 гривень. За 39 гривень зараз можна придбати крем-мило 900 грамів. В акції рідке мило 500 грамів 32 гривні. Мило рідке дегтярне 300 грамів, шик 32 гривні. Жіноча гігієна. Так, давайте подивимось далі, які акції тут на побутову хімію. Ось такий бреф 52 гривні зараз. Потрійний сухий 139 гривень. І ось такий можна придбати 3 штуки 119 гривень. Так, тут я знайшов таблетки для бачка унітазу. А де вони стоять? Не можу знайти. Давайте проб'ємо ціну, скільки вони коштують. 19 гривень. Це дуже хороша ціна за 3 штуки. В акції Бреф для унітазу 79 гривень 700 грамів. Містер Пропер в Аврорі 119 гривень. Капсули для прання Аріель 10 штук 187 гривень. Капсули Персіл 11 штук 199 гривень. Персіл Колор вагою 2500 319 гривень. Wash and Free порошок для прання вагою 2600 169 гривень. Порошок Savex вагою 2200 Color 209 гривень. Ми вже цю новинку всі бачили. Savex гель для прання Color 149 гривень, майже літр. Засіб для миття посуду Лімонофреш 24 гривні.
Ось такий великий рушник паперовий з відривом 500 штук, двошаровий, зараз 149 гривень. Дуже хороша ціна на оці серветки, вони ще йдуть і у коробці, нічого страшного, що ще зима на коробках, 29 гривень. Я, мабуть, візьму пару коробочок. Серветки для інтимної гігієни по 19 гривень, 20 штук у упаковці. І серветки цієї ж фірми для зняття макіяжу 20 штук, 19 гривень. Вологі серветки 84 штуки, упаковка йде з клапаном 39 гривень. Ой, мої улюблені. 120 штук, фреш, свіжі такі. Упаковка йде з клапаном, чорні серветки 49 гривень. Я скажу, що непогана ціна на оцей папір туалетний, 4 штуки в упаковці, він йде двошаровий, 29 гривень. А ось таку упаковку туалетного паперу тут 6 рулонів двошаровий, 55 гривень. Ну все, я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі в наступному відео. Всім пока!